Хто не з нами, той проти нас. У столиці знову намагалися зірвати концерт співачки Ані Лорак. За 10 хвилин до початку виступу під стінами Палацу Україна зібралося більше сотні людей. Вони влаштували там мирну акцію.
Ми хочемо, щоб цього концерту не було, оскільки в цій ситуації от концерт співачки, яка концертувала на території Російської Федерації, сприймається як прямий виклик українському правому патріотичному загалу.
Та за кілька хвилин мирна акція переросла у сутички. Перед Палацом Україна з'явився натовп молодиків у масках, які кинулися штурмувати шеренги правоохоронців. У міліціонерів полетіли петарди, каміння, яйця та вибухові пакети.
Ох ты ж ё...
Після такої атаки правоохоронці пішли у наступ. Та якщо у середу під час сутичок правоохоронці нікого не затримали, то цього разу у відділки міліції відправили аж чотирьох порушників. За фактом сутичок біля Палацу Україна міліція порушила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Вже другий день поспіль під головним концертним залом України був помічений свободівець Ігор Мірошніченко. Однак в четвер ввечері він був вже не таким активним і без гучномовця, як у середу. Коментувати свої дії під час першого концерту Ані Лорак Мірошніченко не став, а обрав тактику нападу.
Влада не робить висновків із попередніх помилок. Вона дмухає на холодне там, де не треба, і разом з тим роздуває скандали там, де їх треба гасити.
В другий день сутичок перед концертом Ані Лорак не обійшлося без постраждалих. Кількох мітингувальників забрала швидка.
Ну, у этого закрытая черепно-мозговая травма, рассечение кожи головы.
Є травмовані і серед правоохоронців. Як заявляють у столичній міліції, їхня кількість сягнула до 7 чоловік.